Привіт. Я хочу зачитати від Матвія зі Слова Божого, шістнадцяту главу, двадцять другий і двадцять третій вірш. Петро, відкликавши його вбік, почав перечити йому, кажучи: «Змилуйся над собою, Господи, хай з тобою цього не станеться». А він, обернувшись, сказав Петро: «Відійди від мене, сатано, ти спокушаєш мене, бо думаєш не про Боже, а про людське». Коли Ісус Христос проповідав апостолу, що Він має пострадати, Петро відкликає Ісуса Христа і каже: Ісусе, нехай тобі це не станеться з тобою, пошкодуй себе, пожалій себе, навіщо тобі це все здалося? А Ісус прямо каже: відійди від мене, сатано, тому що ти думаєш про людське, про земне. Тобто сатана фокусує нас на людському, на земному, тут тимчасове, а Ісус, Він показує, що ми маємо виконувати волю Божу і ставити свій фокус у вічності, у Царстві Божому. І знаєте, віруючі християни, люди, коли ти проповідуєш Слово Боже, вони теж ставлять на оце плотське, на людське, починають говорити в твою сторону і на Божих людей чути. А чому ти накрашена, чому там в тебе червоні ногті, а чому ти без хустини? Отаке на земне, на бісівське вони ставлять фокус. І чітко Ісус сказав: відійди від мене, сатано. І пастор каже, таким людям треба і так відповідати, тому що фокус немає на спасіння, немає фокус на волі Божій. І люди справді, вони не проповідують Слово Боже, вони не спасають людські душі, але лише фокус ставить, хто як вдягнутий, хто як підкрашений, чи там ногті покрашені, чи вона без хустини. Ну, і ви знаєте, коли Божа людина проповідує, людина також і буде дивитися на людину. Не буде дивитися, якщо людина буде страшна, вибачте, то людина і буде, не схоче з такої людини навіть брати приклад. Тому віруючі християни, вони теж мають виглядати по мірі можливості красиво і гарно вдягнути, і доглянути бути. Бог не дозволяє нам, щоб були ми зачухані. Бог каже, що ми доглядали, піклувалися про себе. Тому, коли ми просто ставимо на земному фокус і все. Бо я теж колись, як прийшла до церкви місяць, слава Боже, коли пастирі проповідували Юлія та Станіслав Салтаненко, я теж спочатку, як прийшла, в мене був фокус так само на земному, бо я прийшла з цього світу, який мене так само навчив. І я теж так дивилася, а Юля так гарно одягнута, так гарно намальована, зачесана. Я теж ставила фокус, але я розумію, що кожна людина, вона має гарно виглядати, але в першу чергу тут серце, яке воно змінилося, бо Бог все одно він дивиться не на людину зовнішність, а він, людина, він зсередини дивиться, яка людина. Вона справді Божа дитина, чи вона дитина сатани гнила, як гроб окрашений, як казав Ісус до фарисеїв. Тому в першу чергу треба дивитися на результат людини, чи вона, як проповідує Слово Боже, чи вона живе по Слові Божому. І найстрашніше, коли ми отак говоримо на Божу людину, осуджуємо, засуджуємо, як вона вдіта, покрашена, не накрашена, в хустині, не хустині. А Бог дивиться на ту людину Божу, на її серце, і чи вона виконує волю Божу. Амінь.